Хотілося зробити те, щось таке, щоб радувало око людям в такий важкий час, і щоб вони заряджались позитивом, і щоб в них на обличчях тільки посмішка була, щоб зігрівали ці малюнки, які давали впевненість вперед до перемоги.
Ну, це буде місце досить популярне у Гнівані, тому що за час, поки ми наносили цей малюнок, вже дуже багато людей зупинялося тут, а підходили дітки. Дітки говорили різні патріотичні вислови і знімали прям відео на цьому місці. Ми їм пояснювали, що зачекайте кілька днів, малюнок буде домальований.
Класно, що намалювали пса Патрона, тому що він є захисником України і всі діти його люблять.
Хотіли відобразити наше сьогодення і показати роботу саме рятувальників наших підрозділів, і відобразили роботу чотирнадцятого липня у нашому місті, а також чому, якщо знають всі нашого чотирилапого колегу патрона по всій Україні, у кожному місті є не менш працьовиті собаки, і була думка присвятити мурал нашому Норісу, який також виконує не гірше свою роботу.